Дуже велика кількість емоцій в душі, від натхненних, від емоцій гордості за свій великий народ, звичайно, до печальних.
Ті люди, котрі загинули через ці трагічні події, вони повинні бути увіковічнені. Дійсно, їхнє ім'я повинно бути занесене в історію, і воно повинно бути, і це повинно бути достойно зроблено.
Ви подивіться на фотографії, листопад місяць, миролюбиві, веселі, радісні такі. І вже ми бачимо січень, коли йдуть протистояння, жорсткі протистояння в Києві, барикади побудовані, спалені автобуси. Ну, а лютий місяць ми показали, як родина Кузнєцових, батько і син. Ця фотосвітлина обійшла всі газети, не тільки українські, але й світу.